Сьогодні, сьомого вересня, в Україні повне місячне затемнення. Це рідкісна подія. Місяць проходить крізь тінь землі. Місяць якраз наді мною, зараз вам його ближче покажу. Зараз десята година вечора, тому місяць вже видно краще, але буквально півгодини назад він був повністю затемнений. Я думала спочатку, що це, мабуть, якась хмарка йому заважає нормально виглядати, але ні, це було затемнення. І бачите, зараз півмісяця вже починає рости в іншу сторону, і скоро він буде знову повністю видимий. А зараз поки що проглядається лише малесенька частинка зліва, як ви бачите. І насправді на камері телефону він виглядає як ніби кругленький звичайний місяць, але вживу видно лише частинку маленьку місяця з цього боку. Тому у вас є ще близько півгодини для того, щоб ближче побачити, як це все виглядає. Взагалі повне затемнення триває близько п'яти годин, а коли місяць повністю затіняє місяць, це близько півтори години.